Якщо ви зараз у стосунках, де відчуваєте себе маленькими, недостатніми, якимись не такими, і десь у глибині душі ви запитуєте себе, а може зі мною щось не так? Я хочу вас підтримати. З вами все гаразд, але, можливо, ваша самооцінка потребує зцілення. І сьогодні ми розберемо, подивимось, як це зробити. Крок за кроком, без тиску, з повагою до себе. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, і тема сьогоднішнього відео – як зцілити свою самооцінку у стосунках. Мені буде приємно, якщо ви поставите свій лайк, підпишетесь на канал, підтримайте канал на українській мові та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Чому ж самооцінка страждає в стосунках? І дуже часто ми входимо в стосунки, вже маючи певні дірки в нашій самоцінності. Це ніби, знаєте, спроба знайти когось, хто заповнить нас любов'ю, яку ми самі собі не даємо. І спочатку партнер здається таким ось рятівником, але згодом він або починає обесцінювати, або критикувати, порівнювати. І ми вже не можемо щось змінити, бо ми знаходимося в такому повторюючому сценарії, повторюючому знайомому сценарії для себе. І як завжди в своїх відео, да, я роблю багато прикладів. Тому приклад із практики. До мене прийшла клієнтка, назвемо її там Олена. І вона завжди намагалась заслужити любов свого чоловіка. Готувала, підтримувала, мовчала, коли це потрібно було, і він все одно був до неї холодним. І тоді вона думала, М, мабуть, я знову щось роблю не так. Мені бути потрібною кращою для нього. Знайомо? Да? Ми часто шукаємо причину в собі, замість того, щоб побачити, проблема не завжди в нас. Але прийняття факту, що проблема не в нас, це не є стопроцентне вирішення. Тому що проблема в нас все ж таки є. Тому що ми повинні взяти відповідальність за своє життя і зрозуміти, що наші рішення, тобто ваші рішення і ваші стратегії, якими ви рухаєтеся, привели вас до тих стосунків, в яких ви зараз є. І це ваша відповідальність. Наші стосунки – це завжди дзеркало. І вони підсвічують наші болі, наші потреби, наші тіньові сторони. Але знаєте, що ще? Вони показують нам, як ми самі з собою поводимось.
Якщо ви не поважаєте свої кордони, і партнер їх порушить. Якщо ви не поважаєте себе, то вас ніхто не буде поважати. Якщо ви не цікаві для себе, вами не цікавляться. Вас не цінюють, якщо ви не ціните себе. Ви притягуєте то, що ви про себе думаєте. І це не про повагу, це просто про контакт з собою. Це про енергію, з якою ви входите в стосунки. Якщо всередині порожнеча, страх бути непотрібними, ви будете намагатись постійно заслужити любов. А любов, яку треба заслужити, вона ранить. Та й взагалі стосунки, в яких потрібно заслужити любов, не є здоровими. Отже, з чого почати? З чого почати своє зцілення? Рекомендую зробити письмове завдання. Буде чотири кроки. Перший крок – усвідомлення. Подивіться чесно, як ви з собою розмовляєте, які слова ви чуєте в своїй голові. Це ваш голос чи якийсь голос з минулого, якоїсь людини, можливо. Запишіть це. Другий крок – тілесне завдання. Завжди тіло знає правду про вас. І коли вам поруч із партнером погано, фізично це сигнал. Слухайте, будь ласка, своє тіло. Це шлях, шлях до повернення своєї енергії. Задайте собі запитання, як моє тіло відчуває поруч себе з цією людиною. Третій крок. Розмовляйте з собою. Да, з теплом, з турботою. Тому що ваша самооцінка – це про те, що зробили з вами. І то, як з вами ставилися, як вас оцінювали, як вас сприймали. І накладається певний такий шаблон, шаблон поведінки, шаблон ставлення до самого себе. Наше завдання змінювати цей шаблон. Тому ви маєте можливість зараз відслідковувати то, як ви до себе відноситесь, як ви до себе ставитесь, якими стратегіями ви рухаєтесь. Відслідковуйте і записуйте це. Наприклад, ситуація, і в цій ситуації, що я думала про себе або думав про себе, що я відчував, і як я можу змінити своє ставлення, змінити своє самосприйняття, самовідчуття в подібних ситуаціях. Да, робимо такий репатернг, рефреймінг можемо ще це назвати, як завгодно, зміну парадигми. І четвертий крок – вихід із упереджень. Я мушу бути ідеальною? Ні, це пастка. Я недостатньо гарна? Це чиясь думка. Почніть розрізняти, що ваше, а що нав'язане. Бо зцілення починається з правди. Випишіть дві колонки, дві різні групи думок. Позитивні про себе і негативні про себе. І таким чином ви будете мати можливість провести таку лінію, градацію, що ваше, а що ні.
Глибоке зцілення самооцінки – це не про швидкий результат, це процес, процес повернення до себе, до свого тіла, до своєї енергії, до відчуття «я маю право». Маю право, безусловне право. І знаєте, що найцікавіше? Коли ви зцілюєте свої стосунки з собою, змінюються і ваші стосунки з іншими людьми. Люди починають відчувати вашу внутрішню повагу. І якщо хтось вас не поважає, ви не боїтесь просто піти від таких людей, тому що вам не з цими людьми. Да, бо головні стосунки у вашому житті – це стосунки з собою. І я хочу подякувати вам, що ви тут, що ви дивитесь це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. І я, як завжди, бажаю вам смачної кави та теплих стосунків. Та до нових відео. Па-па!